Так, везу пайщику пшеничку. Там небагато, сто тонну всього-навсього. Потім треба, так сказати, другій пайщиці мусор вивезти. А так і работаємо. Короче, так у нас дощика і, і не було, трохи таке покапало. Комбайн ремонтують. Зонтик який натягнули, капець. Хоча сьогодні не сильно і жарко. Радіатор будуть міняти. Кузнечик. Ставочок. В обід підемо покупаємося, охладимося. Да. Мусор уже висипав. Це у нас тут така типа мусорка. Хтось, блядь, взяв, запалив. Тут ще вон пшениці рядом. Тут хтось обгорював щось. До сих пор горить. Ось ума немає, бляха. В таку спеку тільки щось палить. Пшениця рядом. Це таке. Так. Їдемо, перечіпаємося, цей оцепаємося, свій прицепляємо. Їдемо додому, там уже пайщиці ще город треба скосити. Тут рядом воно ще одна пшеничка. Хтось пообурював. Можна сказати, спасли пшеницю. А так би могла бути когось біда. Так, заїхали, косимо. Геть рідесенька щось така. Тоже Богдана, це я своїми сімінами сіяв. Ну там в березі трохи лучше буде. Тоже трохи повилягало. Ляка йде.
А як у вас з пайщиками? У нас тут і культивіруємо, і сіємо, і бризкаємо, і косимо, і возимо. А як надо, то й пари ганяємо. А як у вас? Що ви робите пайщикам? Ладно, щось телефон не фокусується. Як повилягало. Поганенько. Підгрібає, надо стеклоподйомники. Перший понижено, і то ще притормажую. Бо буває, як гавкне, аж комбайн глохне. Трохи пізніше Артем під'їде, висипемо прицеп та завеземо у двір. Взагалі люблю косить, подобається мені. А тільки не люблю городи косить. Це така короста, блін. Особливо то полігше або бур'яни, блін. Надовбешся так, що ну, а як виходу нема, то приходиться косить. То щось геть слабенько. Ну таке вже пів, пів бункера вже накосило, може навіть трохи більше. Щось буде. Тут вже й небагато й осталось. Коротше, як нормальний пайщик, то можна і, як кажуть, і попрацювати. А як ото починають носи компасувати, то не хочеться його й в землі, блін. А потім ще тут висказують, та ви на моїх паях, типа, заробляєте, бляха. Вже й посчитав, скільки заробили. Машини нові купляєте, по морях їздите, бля. А мені, типа, копійки даєте. Так кажу, забери, блін, кажу, і будуть всі твої, кажу, гроші. І ти будеш по морях їздити і на нових машинах. А він каже, так в мене трактора нема. Ну так кажу, заробиш і купиш. Ти думаєш, що мені хтось той трактор подарив? А він каже, ну хорошо, трактор я куплю, а інвентар де буду брати? Де? Тоже, кажу, купиш, а як ти думав? Ну, може, хтось якийсь раз дасть той інвентар. Ну, постійно тобі давати ніхто не буде. Зараз уже не те время, що раніше при колгоспові Крали та носили ті лапи, там, болти і все проче. Зараз уже все треба купляти. Так що пайщики різні бувають. Я за такими, як не тянуся, а то сразу забирай і отдавай кому хочеш. Цих грошей все одно якось не заробиш. А як ото вислуховувати отаке, то нахер воно надо, блін. І ото такі, блін, пайщики бігають. То там хтось на сто гривень дасть, то там хтось на двісті. І бігають туди-сюди, блядь. То те їм не так, то так, не так. Або хочуть, щоб я чуть ли в нього там не в дворі жив і жопу йому ще підтирав. Так що таке. Артема нема, бляха. Казав же, давай недовго і підтягуйся. А боковим бункер. Вже осталось небагато. Ставочок наш, там наша кладка. Оце так одне, потім чуть движення, це опять розходиться. Ну такий здоровенький. Ось так сітку заліпляє. Фу. Така пшеничка. Багато, бачите, поваляної. Ще й вітер тут поваляв, особливо там в березі. Сьогодні вроді б то опять на три години щось там трохи должно поляпать. Де ж той Артем, йо-майо, бля. Це на відро, бачите, штани вдіваю, щоб пиляка не падала туди в відро. Удобно, раз ключі взяв і не треба стрибати. Там три братка осталось. Тоже вже такі підрепані. Може, ще похода.
Так. Ну то, звісно, резини оті, блін, трохи густувато зробили. Багато викидує наперед колоте, вибиває пшеницю і викидає. Так я навіть той сегмент і не поміняв. Ось він так і стоїть. Вроді б то ще й косе. А, ті фари хоч пообрізати, а то таке. Відон портять. Де ж той арч... А, воно летить уже. Помощник, йо-майо. Родич воно косе. Це колись була теж моя нівка. Це друга нівка моя була. Потім продав родичу. Зараз вони косять. Тільки я тоді як брав, вона зелена була, а вони перекрасили її в сірий. Так, Артем приїхав. Будемо вигружатися. Аж молотарка аж отут усе починає тільки включатися. Пошла жара. Комбайн трясе і мене трясе. Їдемо сусідові косить. Дерева, звісно, блин, трохи нависають добряче. Як тут проїхати, а? Надо назад здавати. Це капець.
А це ж так само і сусіди. Як нормальний сусід, то можна і скосити. А як є такі, що, блін, це в мене тут як він один, то мені хоч повезло, що він в мене один. А як ото бува подивиться, як люди там, сусіди, то забор не там, то город той ділять, то курка зайшла, то собака, то ще щось, блін. То мені оце тут якби повезло, що у нас тут все нормально. Ну, буває, звісно, його жінка трохи сердиться, бо корови наші бува десь одірвуться та трохи побігають по городі. Ну, а сусід якби нормальний. Миримося. Стараємося якось виручати, чим можемо. Ну, вже, можна сказати, пів бункера і накосили. Мабуть, більше бункера буде. Сипе непогано. Оце, правда, по краях, там середина лисенька. Ну, оце, грубо говоря, цей город докосим. І все, в мене вже обжнивки. Себе покосив, пайщикам покосив, сусідам покосив. Можна трохи і розслабитися. Потихеньку, не спіша. Конечно, якби ще ізмельчитель, було вообще класно. Ну і так хорошо, бач, собі покосив. Вже як ні за ким не бігаєш, нікому не кланяєшся.
Прилетів замірять площадь і, і врожайність мірять. Сусід взагалі тут не живе, він в городі живе. Це в нього тут типа дача, він сам з цього села. Ну, бачите, там камера. Телята мої воно пасуться у нього в дворі. Розрішає. Ох, пелюган який. Ну, коротше, в прошлому році ячмінь був, а потім я пшеничку посіяли. І тут падалішній ячмінь посходив. І пшеничка, коротше, густенька така получилася. І пшеничка з ячмінцем. Так, останній проходик. І все, і город закінчений. Щось десь хазяїна немає. Зараз поїдемо пару мішків собі отсипемо. Я думав, буде повен, коли ніфіга. Більше, ніж півтори тони, я думаю, накосили. Зараз шнек откидати не будемо. А виходить, до тієї люльки прицеп підкачуємо. Ну, я думаю, що я покажу потім. Бо там спрашували, чи можна так, чи не можна. Звісно, можна. Там, може, хто той не сердиться, що не відповідаю на коментарі. Ну нема коли. А як буває є коли, то хочеться вже або полежать, або щось теж позаглядати, подивитися. Так, по можливості там по декілька коментарів відповідаю. Зараз станемо комбайн, трохи почистимо. Заїдемо туди до нього в двір. А він должен Жигулем приїхати з прицепчиком, йому в прицепчик будемо грузити.
Так, комбайн завели. Ну таке, кілограм шістсот-сімсот. А там його ще, ще мать на дві ходочки почти буде. Отак і грузом. Тоже бува покривало. В бігбеги я, правда, ні разу не, то й не грузили. А так буває, прицеп підганяли тракторний. Грузили. І на покривало. Так, все. Сусід поїхав. Оце тільки одне, що пускачом оце диркать, блін, така херня. Так, ладно, пішов я додому. Хорошо, що недалеко. Друга ходочка.
Мене шкури одійде. Чи пойдет?
Та не будуть їсти, а куди вона дінеться? Будете свиню тепер куплять. Короче, дядькові догрузив. А тепер копаємо цибульку озиму. Чи зимуючу, чи озиму. Така цибулька. Є різні екземпляри. Є така, а є ось така, що і в руку не вміщається. М'ячики. Ну, ось такий часник вродив. Тоже типа озимий, зимуючий. Все, пасажир, ти сів, будемо їхати. А ну голову притуляй. <laughs> Ти куди вже? Будеш вилазить, капець. <laughs> Двері закривай. Закривай двері. <laughs> Дурачок, бля.
Кататься хоче.
Хоче покататися.